Ростислав Держипільський, генеральний директор, художній керівник Івано-Франківського національного академічного драмтеатру імені Івана Франка, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, артист театру і кіно, режисер культових вистав «Солодка Даруся», «Нація», майже ніколи не навпаки, за творами Марії Матіос, мюзиклу «Хіта Гуцулка Ксеня», драми, ораторії «Вона земля» за творами Василя Стефаника, неопери «Гамлет», яку директор Шекспірівського інституту Майкл Добсон назвав серед найкращих постановок, що йому довелося бачити на театральній мапі цілого світу. Вітання з Прикарпаття, нації вільних, сміливих та нескорених. Сьогодні в українців день особливий, тому нас запросили до театру. Пане Ростиславе, мої вітання вам.
Вітаю вас.
У дев'яносто першому році, коли народжувалася українська незалежність, якщо говорити відверто, головна сцена цього театру не часто могла похизуватися аншлагами. Сьогодні ж тут оплески, овації лунають навіть в укритті, ну, власне, де ми зараз і знаходимося. Зізнавайтеся, як вам вдалося людей з інтернету, з вулиць все ж таки звабити до театру?
Ну, якщо брати таку, таку надмету, надзадачу, яку я завжди шукаю, коли створюю чи образи, чи вистави, то, звичайно, я такий величезний романтик і вірю, що духовність, такі великі цінності, мистецтво загалом і театр зокрема, це те основне, що формує націю, в результаті формує державу. І тому, коли так сталося, з Божою допомогою, я очолив цей театр. Ми з командою, це теж величезна річ, коли ти поруч маєш з собою людей, які тобі допомагають у всьому. Ми фанатично почали стверджувати, що в Івано-Франківську в театр ходити модно. Створення міфу, напевно, це така проста якась модель, як можна захопити глядача. І справді з часом вона почала працювати. Я знаю від різні прошарки населення, від простих працівників до керівників вузів, великих підприємств. Я знаю, що вони дуже тихенько інколи прокрадалися на наші вистави, бо потім їм було соромно знаходитися в якомусь товаристві і сказати, ти що, не був в театрі? І тому вони навіть для цього, для цього приходили в театр. А далі інколи форма може захопити зміст. Звичайно, це такі піар-ходи, над якими ми справді дуже багато працювали, але б яку форму, які б ходи ти не придумував, якщо не буде суті, якщо не буде основи, якщо не буде змісту, форма рано чи пізно закінчується, піар-ходи, кількість їх теж закінчується, тому все ж таки найбільше я вважаю нашою перемогою це ту суть, яку ми самі для себе творимо, створюючи наші вистави, і те, що ми хочемо донести нашим глядачам.
Чого на сцені має бути більше гри чи справжньості?
Щирості, відвертості. Тобто, як це поєднати для того, щоб дійсно глядача залишити, незважаючи ні на піари, ні різні докладання зайвих зусиль, а, власне, захопити тільки грою?
Знову ж таки, є різні форми театру. Зокрема, якщо брати там західний театр, кажуть, що він більш раціональний, більш розумовий. Наш східний український театр, він, мабуть, більш емоційний, більш внутрішній. І, ну, бо ми взагалі щирі, ми, ми хороші.
Експериментальний.
Ну, експериментальний ми говоримо, що це, власне, туди західний, але я від початку і те, як мене вчили мої вчителі, чи та модель театру, яка мене найбільше захопила, яка мені найбільше подобається, це, власне, поєднання форми і змісту. І, мабуть, наші от вистави – це і є поєднання форми і змісту, де має бути і, і, і суть, зміст, і форма. І, звичайно, якщо взяти мої вистави, дуже часто на перший план я все-таки виводжу актора. Для мене актор – це не є просто маріонетка чи е, там засіб для е, втілення якихось моїх режисерських фантазій. Він такий самий, а може і головний співтворець, який має існувати тут і зараз. Дуже часто багато моїх вистав, власне, камерного формату чи ось такого, <laughs> як зараз. Це коли глядач бачить, як актор в тебе на очах може трансформуватися з одного стану в інший, чи з щастя, зі сміху. Тут же на очах ти бачиш, як він може плакати, переживати. І таким чином мимовільно е, глядач стає співтворцем, співпереживачем того, що відбувається на, е, на сценічному майданчику.
Угу. У Франківському драмтеатрі ви вже свій третій десяток творите. А чи можете ви окремити якийсь рік, такий, що запам'ятався найбільше? Можливо, він був переломним. І ваша робота, якою ви найбільше пишаєтеся і можете назвати її знаковою?
Е, та ж страшно, як ви сказали, третій десяток, <laughs> напружився. Насправді так, якщо взяти є, і він теж для мене формотворчим був період, коли я був актором. Справді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році я приїхав до Івано-Франківська актором. Якщо при всіх там ролях, які мені подобались більше чи менше, все-таки, напевно, якоюсь такою моєю дуже етапною, яка і вплинула на мене, як там на особистість акторську, а далі, можливо, як на режисерську. Це була, у нас була вистава колись «Галілео Галілей» за Брехтом. Я молодим хлопцем грав там Галілея. І, власне, там уже це закладення людини, яка виділяється з-поміж сірої маси, яка стоїть вище над всіма, напевно, завжди мене захоплювала. Коли ти маєш бути найкращим, коли ти інший, не боятися цього, то якщо про акторську роботу, то можна говорити про Галілео Галілея. І, ну, далі, знову ж таки, в мене таке розшарування моїх обов'язків. Я справді відповідаю і за економічний бік розвитку нашого театру, тобто менеджерську справу і творчий. І тут дуже багато різних розкладів. Якщо, якщо це ми говоримо про менеджера, то я там тішуся, коли ми переборюємо якісь етапи там отримання статусів, даруйте, багато є до цього вже, що це погано, але за це, за, за цим я знаю, що це везе, веде і матеріальне забезпечення краще театру, чи отримання статусу національного. І я тішуся інколи, як мала дитина, коли я розумію, що я можу для свого колективу е, зробити більші зарплати і зробити їхні сім'ї в результаті більш матеріально забезпеченішими. Творча складова – це зовсім інша, і ось тут уже дуже складно, тому що коли мене питаються, яка робота для тебе найважливіша, вистава, я мене як режисера, це дуже складно. Я інколи думаю, чи я там не лицемірю з кимось, бо от коли я починаю включатися в роботу над якоюсь виставою, на той момент мені здається, що це найгеніальніший автор, з яким я зіштовхувався, що це найгеніальніші тексти, що це те, що найголовніше я хочу сказати світу і всесвітові. І, мабуть, це так і має бути. Це кожен раз ти закохуєшся в цей матеріал, ти ним живеш, бо якщо цього немає, ти не можеш закохати в нього акторів чи співтворців, а далі ми всі разом е, е, глядачів. Тому виокремити не ділять, не, нереально це поділити, тому для мене як творця е, нереально сказати, які були кращі, етапні.
Дітей врешті не ділять.
Єдине, що хочу сказати, що от зараз аналізуючи, не знаю, чи це добре, чи це погано, відколи я очолив театр у дві тисячі восьмому році, е, якимось чином дуже маленькі періоди відбуваються, коли, коли я можу розслабитися і отримати задоволення від того, вже, що зроблено. Мені здається, ну от я вже то навчуся, те зроблю, те зроблю, те в театрі, те зроблю, і, і буду відпочивати. Не виходить. Якимось чином виходить, що я з дві тисячі восьмого року от і залишаюся таким собі антикризовим менеджером. Тому що от в дві тисячі восьмому році навесні я очолив театр, е, восени бахнула світова економічна криза, можливо, вона не була така відчутна тоді для всіх. Я точно як керівник відчув, коли і, і долар поліз, але це дуже швидко сталося на багатьох процесах. Далі ми знаємо період <laughs> приходу Януковича, для мене це взагалі важко відбилося. Далі Революція Гідності, війна, всі виклики, які з цим пов'язані. Навіть в цих умовах ми навчилися існувати, виживати, перемагати. Зараз нова фаза війни. Але чесно вам скажу, що чи вже за рахунок того, що так прийшлося жити, е, мені здається, що я тоді краще мобілізуюсь. Мені взагалі mm-hmm. трошечки не цікаво. Е, ну, ну, я не хочу сказати, що стрес, бо стрес він все-таки руйнує.
Стресовому ніби.
А от е, е, такі запропоновані обставини, де я не розслаблений, де я мушу мобілізувати ті, так, ті, е, ті свої якісь властивості, які в звичному плині життя вони не використовуються. А тоді включаються надзусилля, тоді як, якась така потужна сила з'являється, і можна більше досягнути, чим тоді, коли ти живеш в такому спокійному плині.
Mm. Ну, Ну от в лютому гучність оплесків заглушили сирени, дискусій море. Скажіть, наскільки поєднувані війна і театр? І ось на цьому етапі нашому, наскільки, яка є візія театру?
Так, це, я думаю, не тільки для нас, театралів, загалом для митців. Перші дні, можливо, перші тижні, вони були складні в тому, що взагалі поставало перед кожним питанням в цих умовах, коли гинуть люди, взагалі, чи потрібен театр? Для чого ми взагалі існуємо? Це справді було дуже важке питання для кожного з нас. А далі, якщо працювати, то що показувати зараз глядачам? Чи це комедії? Бо існує така, ну, думка, вона, до речі, правильна, що найбільш популярні під час війни, під час таких якихось катастроф, власне, ком- комедійні жанри, тому що людина таким чином може знімати стрес, але це ми потім зрозуміли, тому що зразу це якийсь такий страшний дисонанс, гинуть люди, руйнуються, все навколо руйнується, а ти тут регочеш на сцені, і, і це сприймається як кощунство. Чи загружати людей якусь в драму, в трагедію, коли навколо і так багато трагедії? Чесно вам скажу, я потім зрозумів, коли ми почали грати, до речі, власне, символічно ми почали грати тут, в укритті, бо тут, власне, і були під час повітряних тривог спочатку тимчасово переселені особи. І я зрозумів, що якщо продукт якісний, то потрібен різний. Це може бути і комедія, це може бути і драма, це може бути і трагедія, але якщо вони справжні, якщо вони, як воно суттю, то воно потрібно глядачу. Я це розказував, мабуть, вже, але це така дуже важлива річ, коли я для себе зрозумів, що театр потрібен, коли е, одна з переселенок, власне, з Бучі вона була, вона написала пост, як вона виїжджала, коли вперше почалася війна, як почали бомбити. Каже, я не могла плакати, я не стресувала, тому що в мене була сім'я, в мене були діти. Я розуміла, що мені на відповідальність, я затислася, я знала, що я їх маю евакуювати спочатку в підвал. Там, коли вони просиділи декілька днів, коли закінчилась вода, харчі, я розуміла, що я не маю права в жодному разі плакати. Я зібрала під бомбами, ми пробиралися, ми знаємо всі ці історії, як вони їхали, вибиралися з тих окупованих територій. Потім, коли приїхали в Івано-Франківськ, поки ми знайшли житло, поки побут якось влаштувався, я не плакала. І коли я потрапила на виставу в театр, власне, тоді була «Нація», це теж було дуже символічно за, за Матіос. Е, каже, я з першої секунди Почала плакати. Проплакала до кінця вистави, і мені нарешті стало легше. Я почала бачити, що мені треба жити, я почала бачити людей. І, дай, і, і дякую вам, і хочу приходити ще. Тоді я зрозумів, це, звичайно, прочитали і мої працівники, я зрозумів, що театр, черговий раз зрозумів насправді, що театр може нести дуже сильну терапевтичну функцію, як, можливо, ніщо інше, бо він працює на підсвідомість, він вдаряє на, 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 на якісь ті невидимі внутрішні струни, зачіпає, е, які можуть легесенько завібрувати і розслабити мозок. І, і він може почати працювати по-іншому. Тому ми почали дуже інтенсивно працювати в березні.
У березні, власне, перша вистава у березні була?
Напевно, ми там... Е, так, ми, ми, ну, мабуть, той театр, який не припиняв свою діяльність, дякуючи тому, що от у нас, власне, було це приміщення, воно вже було у нас як сцена, підвал, дві вистави у нас тут проходили до того, тому воно було облаштовано. От бачите, ось такий, ми спеціально були, коли зробили такий постапокаліптичний типу глобус, бо в нас тут шекспірівські вистави «Гамлет» і «Ромео і Джульєтта» відбуваються. У нас було світло, в нас були облаштовані і для сидіння місця, і його можна нагріти, і є вода. І тому ми мали можливість і тут давати укриття, кому потрібно. І, відповідно, я подумав, а чому б люди, які сидять і стресують цей момент, не побачили те, що ми робимо щодня, те, що ми вміємо найкраще. Ми почали грати для них вистави, далі зрозуміли, що це потрібно іншим глядачам. І таким чином, перший стресовий місяць ми змогли не припиняти свою діяльність і е, грати тут в укритті.
Угу. Ну, виокремити щось зі своєї творчості важкувато вам, а от як митцеві відмовлятися від своєї творчості? Власне, вам довелося це зробити, ви обрали такий шлях, відмовитися від трьох сестер чеховських і «Ідіота» Достоєвського. Як воно тепер? Чи є заміна?
Е, насправді це дуже складно. Е, я кажу те, що я раптом збагнув, що наскільки сильно працювала ця пропаганда, російська, радянська пропаганда, що як от мене, як я завжди кажу, хлопчика з горів, гуцула, так, з Косівського району, зазомбувати настільки, ну, я розумію, що це зомбувалося десятиліттями цілі покоління, що і так мене виховували у вищих навчальних закладах. І я так виховував своїх студентів, коли викладав, що як ти, ти не читав Чехова, ти не читав Достоєвського, Толстого, та хто ти такий? Е, ну, і я так щиро вважав, і справді був вихований на тих наративах. І, відповідно, нас зомбували, що все українське – це низькопробніше, що це шарварщина і так далі.
Ну, я уявляю, якщо це по мені прийшлося таким танком, таким катком, я уявляю, що говорити про ті інші покоління і, і ті, які географічно були ближче і швидше захоплені наші землі, центральну, східну, південну Україну, які більше знаходилися під цим тиском. Чесно вам скажу, це дуже важко. Тим паче, що якраз однією з моїх постановок останніх був Достоєвський, мав бути, вірніше, «Ідіот». Але цей шок наш пройшов, тобто ми для себе в театрі це чітко визначили. Я розумію, що це і загальнодержавна позиція, і політика сьогодні, що все російське потрібно викинути усюди, де воно тільки може бути, і це правильно, але найголовніше вбити все в собі москаля треба. Весь російський репертуар у нас зараз викинутий. Більш того, таке враження, що раптом просвітліли очі, на мізки стало легше, коли ти розумієш, що в нас справді є. Я ні в якому разі не хочу казати, бо я спочатку казав замінники, не замінники, а зразки, чудові зразки світової драматургії, світової літератури, і класичної, і сучасної. І в нас є геніальні письменники, яких, на які раптом ми звернули увагу, бо спочатку це було таким на зло зробити, в мене є така штука робити на зло, і так, немає того, значить ми маємо закрити цей вакуум і наповнити це своїм. Звичайно, своїм і європейською, і світовою літературою, яка теж є чудова. Так, про Стефаника ми давно знаємо, він геніальний, він і був у нас в репертуарі, але я зрозумів далі, знову ж таки, яка геніальна Леся Українка. Як по-інакшому звучить сьогодні наш геній і, і Шевченко, і Франко, який є патроном нашого театру.
Це, даруйте, ви вже анонсуєте майбутні прем'єри?
Та, і Винниченко, який не гірший Чехова, а, а дуже часто сконцентрованіший і цікавіший для гри. І в результаті, якщо ми говоримо про, про театральні системи, які виховувати і на основі якого матеріалу можна так само. Про сучасну літературу е, я взагалі буду мовчати, бо тут купа, ви знаєте, є і друзів, і які відомі не тільки в Україні, які давним-давно признані у світі, в Європі, перемагають наші земляки. Тобто ми, я завжди кажу, ми надзвичайно талановита нація, красива. І, і напевно, через те, що ми такі круті, красиві, розумні, інтелектуальні, талановиті, це зараз, ну, зрозуміло, дуже, дуже сильно на весь світ. Того нас так і хотіли якось применшити, зменшити, сховати. Але справжнього ніколи не, не сховаєш, красу ти не закриєш, вона, напевно, просвітить повз всі шпарки. І, і знаєте, я кажу, коли ми на перших порах виходили, грали тут і, і, і грали ту ж саму націю, я казав, що це дуже символічно, нація бомбосховищі, десь на дні.
Але в укритті, не знищене. І я казав, якщо, ну, я хлопець не з міста великого, не з села, Косів теж таке красивий районний центр, але, знаєте, є ліс, річка, і, і плавати ми всі вчилися. От є там. Я кажу, якщо ви вмієте плавати, ви ниряєте. Ви знаєте, щоб коли навіть ти десь тонеш, чи ти не знаєш, як це, ви, ви вискочити наверх, треба опуститися до дна і сильно відштовхнутися вверх, і так легше винирнути. Я абсолютно переконаний, що після перемоги, а ми обов'язково переможемо і дуже швидко переможемо, ем, на нашу націю, нарешті, на нашу державу українську, найкращу у світі, ну, чекають справді дуже, дуже круті часи. Тому що зараз уже весь світ побачив, що таке зло є Росія, і все те, що вона з собою несла століттями і несе, якою крутою є українська нація. І я завжди, до речі, казав, що нам ніколи не можна мати комплексу меншовартості і, і, і вчитися ось, ось там європейський театр, або ще щось там все круче, і ми маємо це мавпувати. Я чесно завжди вірив, що сьогодні ми, українці, можемо і маємо чого навчити Європу і світ. І мені здається, що зараз це світ вже зрозумів у всьому, починаючи з нашої мужності, з нашої всьому тому, що ми вміємо вчитися дуже швидко, те, що, на жаль, десь часто дуже європейський світ, е, взагалі та цивілізація загубила, а воно в нас було. І оця здатність мобілізуватися дуже сильно в складні часи і, в, і найкращі свої якості, цінності виносити на гора, це, це ми вміємо, і це зараз бачать всі. І я думаю, нас, нас чекає дуже величезне процвітаюче майбутнє.
Чи можемо за таких умов сказати, що українське мистецтво, український театр вже здобув свою незалежність?
Ну, це дуже складно мене питати, тому що я закоханий в український театр, українське мистецтво, українську літературу, все, що є українське. Так, я думаю, що і здобув, вже точно здобув, а попереду ще, ще дуже багато всього. Ну, тому що от воля, свобода, незалежність, воно в крові кожного українця.